Оу, вітаю вас, най-най-най елітарніші глядачі. Ви на каналі Свята Загайкевича. Я, власне, Свят Загайкевич, і це ваш улюблений проект Анекдот Шоу. Другий випуск. Сьогодні до мене завітав неймовірний Євген Коротков. Ту-ту-ту.
Дякую, дякую.
Фух.
Велика честь попасти в анекдот шоу, тому що, ну, ми якби вже скільки анекдотів розказували друг другу офлайн, вже настав час сказати це під камеру, я думаю, що.
Да, але забавно, що це була буквально одна зустріч, коли ми розказували друг другу анекдоти. Це було день народження Юри Коломійця. І там я побачив в цьому парні талант і любов до анекдотів. Тому що все складніше знайти людей, котрі вважають, що анекдоти не хуйня.
А оце скажи, що є завжди, коли ти чіпляєшся, не те, що чіпляєшся, у мене таке було, от коли мама моєї колишньої дівчини, у нас такий був, коли я розказую анекдот, і вона така, а от это, блін, я ще можу точно два її анекдота здати.
Угу. Хорош.
І вона мені раз, і він такий, знаєш, я думаю, а от так вам як?
Угу.
А вона говорить, хорош. І понял, і ми лупимося, і ми так знайомимося, типу, через цей такий спосіб комунікації був.
Угу. Угу. Да, це супер тема анекдоти.
Прикольно.
Ну що, поїхали. Як завжди, ми. Я не знаю, чи завжди це шоу полуімпровізаційне. Уже можуть мінятися сьогодні правила. Я подумав, що не дуже прикольно, що ми угадуємо один одного анекдоти, фінали, тому що це завжди змазує фінальний панч, тому ми просто розкажемо по 5 піздатих анекдотів, а ви в коментарях напишіть, чиї анекдоти були краще, хто переміг в цьому батлі. І може потім у нас буде турнірна таблиця, в кінці зійдуться там самі фіналісти. Хтось буде боротися з дядю Жені. Поїхали, кидаємо на пальцях. Ти яка ти школа?
Давай.
Юзефа, 1, 2, 3.
Юзефа.
Поїхали.
А, стоп, а ти школа перші ножиці чи ні?
Ні-ні, Юзефа теж, кстати.
Ні, ну перші ножиці викидаємо чи ні?
А, не обязательно.
Все, тоді окей.
<laughs> Юзефа.
Подловив мене.
Подловив. Хай пан Євген і починає.
Добре, невеличку передісторію можу?
Угу.
Ми як зі Святом поговорили, що треба такого від маленького до самого жорсткого, ну, тому що ми знаємо друг друга секретну зброю.
Угу.
Ми можемо достати таке, що YouTube просто не пропустить. <laughs> Але і в чому і прелість цих анекдотів? Це така чорна грязюшна така штучка, яка між запрещенка, вона між вами, і це прям клей, типу, на це не можна, от я ще, можливо, ми далі підемо, і чи можна ображати, чи когось це ображає.
Запрещеночка. Угу.
Просто я анекдот, який сьогодні буде останнім, як на мою думку, як я колись думав, саме російський анекдот в мірі, але потім Свят мені розказав інший. Я його розказував зухвалі один раз, і я їй розказую, і я їй раз, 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 і вже 14 раз прозвучало слово «негр».
Угу.
І я бачу, вона чуть-чуть напряглась. Але потім я там даю одну таку, там що-то, один банан, будь ласка, і вона, і вона потім сорвалась, це відро пересилилось.
Угу. Да.
Коротше, перший анекдот, він найлайтовіший.
Давай ще раз скажемо, що ми не бажаємо ніякого зла. Це просто народна творчість, котру ми переказуємо.
Абсолютно.
І воно все так стоїть, як на своєму місці. Це от саме батьковські такі неотесані, необразовані викрики.
Да.
От в цьому їх і прикол, це їх жанр. Перший анекдот, найлайтовіший. Його завжди моя класуха розказувала, коли ми тупили в чомусь. Коротше, приходить мальчик з бідончиком до жінки і каже: мені мама сказала купити молока. Вона каже: скільки молока? Пів бідончика чи цілий? Каже: блін, я не знаю. Ну, каже, ну давайте тоді цілий. Каже, ну хорошо. Наливає йому цілий бідончик молока.
Угу.
Продавщиця каже, давай деньги, а він каже, а деньги в бідончик. І вона завжди, коли ти щось ступанеш, класуха така, ти ж приходиш, ой, я отак що-то зробив. А да, Коротков, а деньги в бідончики, да? І от,
Блін, це дуже старий анекдот, я знаю, але да, зазвичай я розказую якось більш артистично, що цей ребенок, він такий, ну, я не знаю, ну, это, а де гроші, блядь?
знаєш?
В бідоні.
Ну, я забув просто, і я цей...
Угу. Так, в мене є теж тоді про мальчика перший.
Я написав в чат GPT, і він придумав сам свій анекдот <laughs> про бідончик.
Ага.
Я можу зачитати.
А ну.
Дід заповідав внуку: сину, коли я помру, подивись під грушею там у бідончику. Онук усе життя чекав, поки дід помре, нарешті той помер. Онук побіг під грушу, викопав бідон, а там записка: гроші в бідончику.
Хорош.
Ну, поки на чат GPT не забере у нас це шоу.
Так, я нагадую, що це перший раунд, і ви пишіть потім коментарі, хто був смішніший. Всього 5 раундів, розказуємо по 5 анекдотів. Значить так, в мене теж анекдот про хлопчика. І я подумав, що це взагалі був анекдот завжди про Вовочку, але я вирішив, що треба його українізувати, тому це буде про Петрика.
О, ну це...
Я згадав, нормальний був персонаж Петрик П'яточкін. Я не знаю, ти, мабуть, ще не застав, коротше.
Петрика П'яточкіна?
Да, пам'ятаєш?
Я його пародіювати вмію.
А, хорош. Ну.
Я, до речі, це єдина пародія.
Угу, а ну.
Я не можу спати, у мене безсоння.
Гарно, гарно.
Це єдине, що я можу із пародій.
Коротше, урок в школі. Біологія. Марія Івановна каже: так, сьогодні ми вчимо курей. Значить, всяких пташок. Що корисного, хто знає курей? З курей. Машенька тяне ручку, каже: Маша, що? Яйця, несуть яйця, дуже смачно їсти яйця. Маша, молодець, сідай, 5. Далі там Віталік тяне ручку, Віталік. Каже: Віталік, що ти знаєш? Він каже, ну м'ясо куріне, дуже полезне, багато білка. Він каже, молодець, Віталік, сідай, 5. Каже, Петрик, Петрик, блядь, в тебе вже 3 двойки, блядь, останні. Давай щось, давай підтягнемо тебе трошки. Що ти ще знаєш от про курку корисного? Петрик, ніхуя не знаю. Він каже, ну подумай ще чуть-чуть. Ну от ти дома на чому спиш? Він, на коврики. Каже, а під голову що кладеш? Каже, валянок. Каже, ладно. А мама на чому спить? Ну, теж на коврики. А під голову що кладе? Ну, другий валянок. Та, так, блядь. Ну, а батя, на чому пить батя? Батя, ну, батя на кушетці, батя на кушетці. А от під голову він що кладе? Він каже, блядь, ну, подушку. Він каже, а що буде, якщо подушку порвать? Він каже, блядь, що буде, що буде? Получим пізди, будемо спати на вулиці.
Знав цей, да?
Не-не-не, ну ты когда сказал подушку порвать, тут уже понятно, що пиздюлина.
Угу.
Не, ну тоже хороший.
Класика теж.
Але ти так, ти понял, ти отак розказуєш. І в цьому ще є суть анекдотів, їх треба чуть-чуть отак, оце.
Да. Так поняв, даже от в чорному квадраті, коли поступаєш. А, ти ж проходив через це. Пам'ятаєш, замість. Ні, ти не був хіба? Мені щось здавалося, що ти десь пересікався з Кляцкіним, там щось таке.
В чорному квадраті?
Ні?
Ніколи. Я чув це прізвище.
Фух, тобі повезло. Да. <laughs> Коротше, що в чорному квадраті, коли поступаєш, там не басню, а анекдот треба розказувати. Але в анекдоті ти маєш якби показати свій, як басню, в принципі, знаєш, розказати його піздато.
Угу. Ну, анекдот, скажімо так, ми структурно тільки вчили, от, типу, як розбирати.
Угу.
І да. Але байка, да, це те ж саме, що треба. Ну, мені мама як розказувала, треба відігравати.
Угу.
Хорошо, другий раунд.
Другий раунд, поїхали.
Другий раунд. Це мій. У мене невеличка предісторія до кожного. Ну, може, не до кожного. Оце, що я буду зараз розказувати, я його з дитинства вивчив. Мені як його розказали, я подумав, що це найсмішніше, що взагалі може бути, потолок.
Угу.
І я його ще собі на диктофон записував, а у мене був телефон, в якому максимум в диктофон міг хвилину записувати. А он довгий, <laughs> і я його ще на скоро, ну, понял, десь попыток 70 у мене було, швидко його здати, записати, і, коротше, звучить він наступним чином.
Ага.
Зустрічаються дві проститутки, багата і бідна. І бідна питає багата, каже: "Блін, у тебе стільки грошей, стільки у тебе класно, як ти так багато заробляєш?" Вона каже: "Так у мене ж все просто, каже, у мене така схема. Я беру, надуваю презерватив, засовую собі в пізду, і мене, коли клієнт їбе, він розривається, папам! Я кажу: все, ти мені порвав пізду, ти мені должен 3000 доларів". Вона каже: "Блін, інтересно, реально". Ну і вона ж бідна проститутка, лазить по помойкам, типу, немає презервативів, знаходить баскетбольний м'яч. Надуває його, засовує в пізду, все, приїжджає клієнт, починає її їбать, потім в один момент, блядь, татах! Проститутка каже: "Все, говорить, порвав мені пізду, должен 3000 доларів". Він каже: "Я тобі зараз дам хоч 5 тисяч доларів, тільки скажи, в яку форточку вилетіли мої яйця".
Гарний анекдот. Тоже чув такий, але ти дуже гарно розказав.
Але хтось мені ще структурно. А, це Традафіла, здається.
Угу.
Він сміявся з формулювання: "Так, ти мені порвав пізду, ти мені должен 3000 доларів". Він каже: "Це само по собі, а не анекдот, блядь".
Такс.
І от саме можна було замінити одне місце, все, але от порвав пізду 3000 доларів, ну воно має звучати таким чином, вибачте.
Угу. Угу. Такс. Окей, ти мені нагадав такий анекдот.
А ти під тему, ну, типу, в мою тему?
Я в своїй ні, насправді в мене були записані 5 анекдотів, але ти мені нагадуєш дуже прикольні в цю тему, і я стараюся, щоб якось воно дати.
Ано. Да, давай. Тоді в тему давай.
Коротше, <clears throat> ну, теж інтимний анекдот про секс. Слюр буде дуже жорсткий, ребятки, але ми знаємо, що це погано, але це народна творчість. Коротше, Їде таксист, бачить, монашка стоїть. Підбирає монашку, везе монашку. Монашка починає причитати. Каже: от, хорошо вам, таксистам, баранка в руках, дорога впереді, катайтесь собі, а нам, монашкам, не випить нічого, не покурить нічого. Таксист, блядь, думає, ну ладно, їде далі, короче. Монашка знову: от хорошо вам, таксистам, оце їздите собі, да, короче, катаєтесь, а нам там в монастирі вообще ніяких розваг нема, короче. Їдуть далі. Вона знову така: ох, як же ж тяжко монашкам жити, у нас така жорстка там ще та настоятельниця монастиря, даже сексом немає з ким позайматися. Таксист такий: ну, слышишь, ну, так это, може, <clears throat> намек понял, може, позанимаемся? Вона каже: конечно, давай позанимаемся. Тільки, блядь, дуже жорстко, короче, у нас оця настоятельниця монастиря постійно перевіряє, чи я девственниця. Так що тільки анал. Блять, анал так анал, <laughs> нихуй делать. Заїхали в кусти, короче, в машині поебались, блядь, все отлично, їдуть назад, таксист довольний, їде, все заебись. І монашка знову така: ох, хорошо вам, таксистам, оце ви їздите, катаєтесь, гроші заробляєте. А нам, підарасам, то, блядь, в монашку передівайся, то якусь хуйню собі видумуй.
Ну тут, бля, я дуже люблю, коли на 180 градусів розвертається анекдот.
Ну,
Оце я дуже люблю. Коли в кінці взагалі все по-другому планувалося.
і саме жорстке, оце, от як ти казав про пізду, от є такі фрази, котрі от панчі, з котрих слов не викинеш. Скажи гей, воно не спрацює так.
Ну, воно не там, да.
<laughs> Да.
Це щось недавно чув, що чувак каже, ну, якесь ток-шоу, типу, він такий, я вибачаюсь, можу, ну, я не знаю просто, як на телебаченні, типу, анекдот просто прийшов, одне просто неприлічне слово. Ну, воно звучало там до цього, можливо, типу, каже, та яке слово?
Угу.
Я кажу, ну, я не знаю, ну, яке слово? Ну, каже, жопа, можу сказати? Каже, та ні, жопа нормально. Могу точно, да, все. Говорить, ебутся два підараса в жопу. <laughs> І всі так. Интересно.
О. Ну що, рухаємося далі. Третій раунд.
Давай. Третій. Ну, я хочу закарбувати. Він звучав багато в яких ітераціях, але він неймовірно мене посмішив. І я хочу, щоб закарбувати його в цьому шоу. <laughs> Приїжджають клас в цирк. <laughs> І там іде вистава. Виходить факір і каже: зараз буде фокус з крокодилом. Виводять крокодила, він показує фокус.
Відкриває отак от пасть крокодилу, засовує туди хуй, закриває пасть і б'є крокодила по голові отак от. Відкриває пасть, хуй цілий абсолютно. Вся публіка просто вне себя, подриваються овації, все. І він отак от виглядає в зал, каже: можливо, є доброволець, хто хотів би теж спробувати. І оце із класу, який прийшов, мальчик, первокласник, піднімає руку, каже: дяденька, я можу, тільки, пожалуйста, по голові так сильно не бейте.
Це гарний анекдот.
Ну, ти його чув просто мільйон раз.
Да. Але добре, що ми його зафіксували в самій правильній версії, ти все дуже гарно розказав. Тому що один раз Качура його розказував, і там взагалі, блядь, щось типа.
Чувак, я один раз п'яний його розказував, і я розказував його своїй викладачці з акторської майстерності, а їй, ну, 60 років десь.
Ага.
І я кажу, я можу, ну там буде, типу, говорить, Женька, можеш, все нормально.
Угу.
І я розказую, і я забиваю, говорю, засовують хуй в рот, открывает, а там все чисто. І потім я кажу, коли панчлайн, що типу, а по голове сильно не бейте, а он у меня по голове и не бил до этого в анекдоте.
Ага. Да.
І вона дивиться і думає, ну долбою, ну что-то, какой-то хуй в рот, крокодилу что-то поговорил, і даже не смішно.
Да, ну таке, ну, наверное, якийсь современний гумор.
Він просто коли розйобує, от тоді все прощається.
Угу.
А якщо анекдот жорсткий і ще й не смішний, всі такі, фу, як так можна було.
Да. Да. Блін, це точно. Оскільки ти вже там заявив, що у нас є якийсь фінальний анекдот, тому можна вже сказати, що тут буде багато ще расистських анекдотів.
Да, і от я теж хотів поговорити, просто оцей про Чукчу, я вчора на стрімі розповідав, і нам коментар написали, що Чукча — це образливе названня, типа, північних корінних народів, все.
Угу. Угу. Ну, як хохол, типа, да, чи кацап, в смысле.
Ну, може, да. І я думаю, блядь, ну вибачаюсь, якщо от сидять північні корінні народи, перед всіма вибачаюсь, якщо вам обідно, я б не хотів вас образити.
Угу.
Але, блядь, ну, вам не похуй, ну, чесно, <laughs> відповідь на себе дати, просто гумор, він завжди когось зачіпає.
Угу. Угу.
І якщо ми будемо зараз намагатись обходити всі, просто можна казати хуйню відверто, щоб всіх образити, або сказати хуйню не зрозуміти, що всіх образив.
Угу.
А тут, ну, типа, це просто, от і саме оцей анекдот розказати, сидять в ямі, грузин, чукча, і зрозуміло, які архетипи, типа, вводяться з цим.
Угу. Да. <laughs> Угу. Угу.
Тому мені вообще по кайфу. І я, типа, я розумію, що ви хотіли сказати, але я, може, в цю гру грався пару років назад, що такий, а, ну да, вибач.
Угу. Угу. Угу.
Я такий думаю, ну, блядь, ну, я не хочу вас образити, чесно, і не подобається, не дивіться, все.
Угу. Да, але коли ми хочемо вас розсмішити, ми можемо всі використовувати інструмент.
Люди, які не люблять анекдоти про чукчу, про негрів, оце все, вони менше їх не люблять, ніж люди, які люблять чути анекдоти про чукчу.
Угу.
Вони такі, а ну про чукчу. У них оця любов, вона більша, ніж їх відторгання.
Угу.
Тому я за те, щоб розповідати.
Ну, все, оця тема расизму, це, звісно, окремий подкаст можна записувати. Я бачив недавно Reels, де чувак ходить в мексиканському костюмі з такими наклеєними вусами.
Це я репостив собі.
А, да, точно, я, значить, тебе бачив. Він підходить до всіх яких студентів і каже: "Як ви думаєте, я нормально виглядаю?"
Американських.
Він каже: "Ні, це образливо, ви в цій культурі не розбираєтесь". Потім підходить до всіх мексиканців, каже: "Охуєнно виглядаєш, чувак.
І я сам подумав, бля, якщо б я побачив негра там в вишиванці, коротше, да, на День Незалежності, я б сказав: "Чувак, охуєнно виглядаєш, які вопросы, типу".
Да-да-да, це без питань.
Або, ну,
Ну, я, типа, скажімо так, словом негр я не фігурую просто в житті. У мене просто кент, типа, з Камеруна, все, ми спілкувалися, він сказав, йому нормально, якщо я його буду називати чорний.
конечно, але в анекдотах десь. Угу.
Я кажу, а чорний не образно?
Угу.
Він каже: "Женя, ти білий, я чорний, все просто, типа, все.
Ну да.
І ми спілкувались. Негр це, типа, рабське, оце все, але я також, блядь, наскільки ми далеко від цих от всіх проблем.
Угу.
Ну, давайте, ми зараз розберемося з усім.
Угу. Да.
А щоб вивести із цих проблем, ну, нужен анекдот про негра. Ну, вибачте, ну він.
Угу, да. Але в мене буде анекдот про чукч. Ідуть двоє чукч по тайгі. Зустрічають, дівчина біжить, блядь, слабо одіта якась така, блядь, люди, я загубилась, куда, блядь, поможіть, короче. Вони такі: "А, помогти хочеш? А, їбаться давай". <laughs> Вона така, блин, ну, блядь, жить хочется, короче, ладно, говорит, давайте ебаться, только вот презервативы, что таки презервативы? Говорит, надевайте на хуй, чтобы я не рожала. Ладно. Одевают презервативи, всі займаються сексом, всі дуже довольні. Жінку відвозять кудись в місто, вона щаслива, все супер. Проходить 2 роки, зустрічаються ці двоє чукчі, один другому каже: "Слушай, в мене вже посинел". <laughs> Той говорить: "Блядь, в мене теж, давай знімати, хай рожає".
Блін, панчлайн пробивається, але ця остання фраза, вона розйобує в слюні, хорошо.
Да-да-да.
Ну, і тут ми розуміємо, я зараз розкажу наступний цей анекдот про Чукчу, і ми розуміємо, який архетип Чукчі саме в цих анекдотах.
Угу.
Добре. Коротше, знову ж таки, спускають в підвали американця, француза і чукчу. І кажуть: "Мужики, ми зараз вас заводимо, от три різні кімнати, в них є телефони, і вам треба не їсти, типа, 50 днів.
Угу. Угу.
Якщо ви зможете без їжі 50 днів, типа, провести, то ми даємо вам все, що хотите, все, мільйони доларів, все у вас буде". Кажуть: "Хорошо", дуже легко. Закривають американця, француза цей. Через 14 днів дзвонить американець в свій телефон, каже: "Блін, я хочу бургер, я хочу все, я хочу картошку, пацани, випускайте, я не витримаю".
Угу.
Потім там на 45-й день дзвонить француз в цей телефон, каже: "Блін, все, я так хочу поїсти, хочу якихось, типа, не знаю, щось мені зробіть, круасани, все, я хочу, піздець". Цей. Потім дивляться, 50 днів чукча, ну, не дзвонить, 60 днів чукча не дзвонить, полгода чукча не дзвонить, год чукча не дзвонить.
Угу.
І вони думають: блядь, ну, по-перше, як він рік, типа, без їжі протягнув, а по-друге, яка у нього сила волі, що він навіть не дзвонить, не намагається.
Угу.
Ну, давай посмотрим, що з цим. Ну, відкривають, а чукча отак з першого дня стоїть в телефон і говорить: "Телефон, телефон, чукча кушать хоче".
О, боже, яка солодка ностальгія. Це от іменно реально анекдот з дитинства.
Да. Просто це, як і деньги в бидончики, теж телефон, телефон, чук-чук кушать хоче, теж ходила, як знаєш, що типа, то какой-то глупенький.
Угу. Да. Крилата фраза. <clears throat> Так.
А я ще помітив, я поки розповідав, я це не вводив, коли розповідав, але ще присутні оці стереотипи дебільні такі, американець бургерів хоче, все.
Да.
Я пам'ятаю, завжди розказували, що це такі.
Угу. Так, я ще згадав дуже короткий російський анекдот.
Ну, давай. І потім до фінальних босів.
Ну да. <clears throat> Значить, лікарня. Заносять пацієнта, він весь в бінтах, може, все тіло забінтоване. Він такий: а, а, а. Чувак на сусідній палаті каже: "Блядь, а з цим що случилось?" Він каже: "Так, кавказець покусав". Він каже: "Блядь, совсем хачики озверели".
Я не поняв, де тут <laughs> який зло.
<laughs> Ну, кавказець — це собака, да.
А, <laughs>
<laughs> Кавказька овчарка, типу, понял?
бля. Я понял. Все, я зараз понял. Я просто думаю, що, ну, він йому розповідає, як було, і той просто реагує.
Фу. Угу.
<laughs> І я думаю, ну.
А, дуже короткий був про Кавказьку, давай ще один, але теж коротюсінький. Сидять два діда, і один такий щось, блядь, мне в руках. Другий такий: "Михайлович, що це ти, що це там?" Та він говорить: "Блядь, сижу, мну, говорить, не можу понять, говно или пластилин". Да, а ну дай подивлюсь. Блядь, по-моєму, говно. І то я думаю, звідки пластиліну в жопі взяться.
Да, подивимося.
Так, ну що, поїхали, фінальні боси. Це вже п'ятий раунд, друзі.
Да.
Не забувайте писати в коментарях, хто, на вашу думку, переміг. Писати ще коментарі, вподобайки ставити, всі оці діла. І в описі там шукайте всі посилання і приходьте.
Я би почав, тому що я вважаю, що твій більш російський.
Да, так і є.
Коротше, в Білій Церкві предприниматель приходить там до мужика, каже, коротше, хочу, і на карті просто показує, говорить, хочу отут от СТОшку відкрити. Він каже, тут не можна СТОшку, тут уже є, типу, заклад. Йому кажуть, що за заклад, бля, я тут в Білій Церкві предприниматель, ніхуя себе, тут на моїх територіях що-то строят. Каже, тут уже дещо построили. Каже, що тут построили? Ресторан для негров. Він каже, бля, в Білій Церкві ресторан для негров. Каже, ну, блядь, ресторан для негров. Каже, що значить, блядь, ресторан для негров? Каже, ну приїдьте подивитись. Він приїжджає на машині, там вивіска рожева написано «Ресторан для негров», блядь, отак от просто. І стоїть очередь негри, блядь, одні негри стоять. Він стає в чергу, проходить, все, security негр стоїть. Каже, ви не проходите. Він каже, що, що ви не негр, блядь? Він каже, бля, я в Білій Церкві, блядь, не последний человек, вы что? Он говорит, мужик, иди нахуй отсюда, тут, блядь, ресторан для негров, блядь. Не заебывай, у мене, ну все. Он говорит, ага, все, я, говорит, понял, я все понял. І ви у мене зараз доіграєтесь. Він приходить додому, намазує лицо гуталіном отак от, надіває отак кепку, сережку в нос вставляє, такі широкі джинси одіває. Все, приїжджає знову, стає в чергу.
Security негр дивиться, каже: "Ви негр, проходите". Він заходить всередину, всі негри в ресторані, всі негри, женщина негр співає, офіціанти негри носять їжу, він сідає за стіл, дивиться на все це.
Угу.
Підходить до нього офіціант, каже: "Що будете замовляти?" Він каже: "Один банан", він каже: "Одну минуту, вже несу". Все, сидить, дивиться, і женщина негр співає, і на неї софіти світять, і отак через один софіт на нього переключається, і там мужики біля бара стояли, пизділи, стоять, стоять, і коли софіт на мужичка світить, у нього чуть-чуть отак от гуталін текти почав. І мужики дивляться між собою такі: "Так подожди, а це ж не негр, мені здається". Це розвертається, каже: "Блядь, це не негр, чувак". Він каже: "Блядь, це не негр".
Угу.
Все, вони включають, блядь, аларм в цьому. Говорять: "Це не, у нас не негр, блядь". И он начинает все, сука, пиздить, просто забивать. Говорит: "Ты, сука, не негр, блядь, ты не негр, блядь, ты не все". Жінка, блядь, негр, то, що співала, стойка мікрофону, пала, і говорить: "Ти не негр, блядь". Вибігає security, його просто в трубочку, блядь, викидає, плюет, говорить: "Сука, ти не негр, блядь, що я тебе нахуй тут більше не бачив". Мужик цей, блядь, побитий, як просто як сопля, блядь, повзе просто додому і говорить: "Ух, блядь, я вам устрою, ви у мене, блядь, добазарите, все". Йде додому і приговаривает, говорить: "Ух, сука, блядь, я доиграю, закрою ваш, блядь, ресторан". Приходить додому, включає кран, отак от руки, починає гуталін смивати, говорить: "Ух, блядь, ви у мене доиграєтесь, суки". Дивиться, гуталін не смивається, чуть-чуть мила додає, такий: "Ух, блядь, ви у мене доиграєтесь, я, блядь, в Білій церкві рішаю, все". Дивиться, другий раз гуталін не смивається, він дивиться в зеркало і такий: "А, блядь, не того вигнали".
Гарний анекдот, гарний.
Він якийсь.
Ну, цей слон в фіналі, він десь присутствував. Є інші версії анекдотів, де зовсім інша історія, якась дуже цікава, коротше. Але потім в кінці оцей панч.
Бля, можна ще один розкажу, я згадав нахльост.
Давай.
Коротше, прокидається мужик вдома і дивиться, у нього потолок рожевий.
Угу.
Він дивиться, думає, що, блядь, за хуйня вообще. Він повертається, у нього стіни рожеві, у нього підлога рожева. Він дивиться на себе, він, блядь, сам рожевий. У нього дивиться, блядь, шкатулки, всі вази, все рожеве, він вахує просто. Він, блядь, не знає, що робити, дивиться, відкриває вікно, блядь, рожеве небо, рожеве, блядь, трава, все рожеве. Він думає, що це за піздець. Він вибігає в під'їзд, весь під'їзд рожевий, ступеньки, перила, все рожеве. Він біжить, і просто він біжить по вулиці, люди рожеві, діти, блядь, все рожеве. І він біжить, отак от добігає до торгового центру, торговий центр рожевий, все. І отак от відкривається двері торгового центру, і виходить голубой мужик звідти. І він вахує, <laughs> біжить до нього, каже: "Мужик, блядь, сука, небо рожеве, підлога рожева, я не знаю, все рожеве, ну, блядь, чому ти голубий?" А він каже: "А я із другого анекдота".
Ну, це такі артхаусні анекдоти.
Я згадав, да.
Мені подобається.
Тут є коли мультиверс в цьому, мені от теж це подобається.
Да. Угу. Так. <clears throat> Ну що, мій ход. Друзі, все визначить ваше голосування. <clears throat> Я не знаю, чи я не розумію, чесно, що там в ЮАРі відбувається, але чогось мені об'ясняли, що це анекдот, коли розказали, казали в ЮАР, здається, якщо я нічого не плутаю. Приїжджає білий мужик в ЮАР. <clears throat> Заселяється, коротше, в хату, потім думає, ну, піду десь, коротше, розвлікусь. Виходить на вулицю, всюди, значить, негри гуляють. Він одного ловить, такий, я вибачаюсь, тут є, куди тут можна піти десь розважитися? Може, там якесь там, блядь, казино, ще там щось є. Я, блядь, що, новенький? Каже, да, звідки ти узнав? Я, да у нас тут одинадцята розвага, кінотеатр, от піздуй в кіно. Нехуй делать, пішов в кіно, стає в чергу, блядь. Тут негр, за котрим він стоїть, повертається, ти що, блядь, новенький? Я говорю, да, ти як поняв? Каже, так у нас тут білі не стоять в чергах, це тільки для негрів черги. Ти піздуй без черги, заходь, сідай. Він піздує, сідає в партер, вокруг нього негри. Тут до нього негр повертається, каже, слышь, чувак, ти що, новенький? <laughs> Каже, да, ти як узнав? Каже, так ти, блядь, хулі ти сів до нас, до негра в партер? Ти піздуй на ложе, на балкон наверху, а там білі сидять, тут тільки негри. Ну, окей. Приходить туди на балкон, сідає, там всі білі. Він сидить, дивиться кіно, все нормально. Тут якийсь момент туалет захотівся, він повертається, каже, слышь, а де тут туалет? Він, блядь, білий йому каже, ти що, блядь, новенький? Говорить, да, ти як узнав? Каже, так у нас тут не треба ходити в туалет, прям вниз туди ссиш на негра. І він такий, ну ладно, блядь, раз такі правила, хуй, достає хуй, починає ссать. Тут негр, на котрого він сидить, повертається, каже, ей, ти що, новенький? Він, блядь, а ти як узнав? Та ти на мене одного не сси, ти на всіх розбризгуй. От і закінчилась кар'єра Свята Загайкевича. Ребят, всім пока! Расизм — це дуже погано, ребятки. В анекдотах трохи можна так сказати, а взагалі треба казати афроамериканців.
Да. Та ні, просто прикол в тому, що тут настільки градус за пределами всього вообще розуміння, що це зрозуміло, що це типу прям фух.
Да-да-да.
Ну, мене він уничтожив, тому що я думав, що я обладатель самого російського анекдота в світі, але оказалось, що ні.
Угу. Ну і ще сама механіка, це дуже класно, що ти новенький, ти новенький, да-да-да, воно так нагнітає, нагнітає.
Ти що, новенький? Да.
Дуже гарна драматургія.
Воно спочатку теж від безобідного <laughs> до.
Угу.
О.
Так, ну що, будемо прощатися, Жека, що як тобі такий формат?
Це неймовірно, але він такий. От, одного гостя і треба розкрити.
Угу.
А ти кого ще думав звати?
Я не знаю, ну хто в нас ще може знати анекдот нормально. Ну, може, дядь Женю, <laughs> кстати, не знаю.
Я чомусь подумав, потрібно покликати когось одного, від кого ніхто не очікує.
Угу.
Можливо, я такою людиною на якийсь відсоток являвся, але ні, я анекдоти, коли починаю вспоминати, а от ще є анекдот.
Угу. Угу.
Але да, хтось взагалі. Ну, от, наприклад, Світлана Неманежна. І приходить, і ще більш російський анекдот приносить.
Угу. Да, це був би гарний хід. Але знаєш, кого ще можна брати? Дідів з Золотого гусака.
О, блін.
Я колись перші подкасти знімав цього.
Коротше, одного з них кликав.
Я не пам'ятаю, як їх звали, і я не бачив це шоу, але я викупаю цих чуваків.
Угу.
Я просто дивився недавно, типу, короткий метр, і там от їх взяли зніматися.
Угу.
І вони, до речі, дуже класно, ну, не як якісь діди п'янчуги, блядь, а прям відіграли свою роль.
Угу.
Ну, бо там дідов п'янчуг треба було грати.
Угу. Прикольно.
Коротше, молодці. Да, покликати отак от такого мужичка, так це ж неисчерпаемый запас, ти і слова не вставиш, мені здається.
Да. Так, ну що, друзі, ми будемо прощатися. Це от такий от домашній формат на каналі Свята Загайкевича, котрий називається Анекдот Шоу. Сьогодні до мене завітав пан Євген Коротков. Підписуйтесь на всі його соцмережі, на його YouTube канал. Що там тебе, Жека, зараз?
І теж непонятно, коли вийде. Я ще їду в тур. Тому всі, хто приходьте, і якщо ви захочете анекдот про негрів, отак фінально, то ми проконсультуємося з залом, якщо всі захочуть, давайте дам.
Ну, це за донат, це на аукціоні треба продавати.
Да, на аукціоні. Але да, приходьте в тур. Не знаю, я думаю, що тут така навпаки лампова аудиторія у цього шоу.
Угу.
Але якщо є там пару людей знайдеться, то буде прекрасно.
Да, і якщо вдруг мій ще тур з Нікітою Трандафіловим благодійний європейський триває, теж приходьте. Ну і взагалі приходьте на підпільний стендап, на всі наші концерти.
Да.
Все, до нових зустрічей, бережіть себе, ставте подобайки, пишіть коментарі, шукайте в описі всі цікаві посилання. Всім пока.